Чи готували ви квас із чорнобривців? Нагадує грейпфрутовий швепс. Я зробила пробну партію, поки цвітуть ці чудові квіти, треба скористатися нагодою. Розповім вам, як я готувала на 3 літрову банку. 30 квіточок чорнобривців, 300 г цукру, 1 чайна ложка лимонної кислоти. Заливаю водою з криниці. Квіти не миються, вода не кип'ятиться. Додаю жменьку маленьку для більш яскравого кольору суданської троянди. Перемішую. <laughs> Ой, щось мій декор вітром валяє і валяє. Накриваю марлею і залишаю на 2 дні у теплому місці. Періодично перемішую. Минає час, відчувається вже такий дріжджовий запах, процес пішов. Залишається дістати квіточки, перецідити і розлити по пляшках, як показую на відео, не доливаючи та видушуючи повітря. Приплюснуті пляшки виношу у погріб, залишаю їх лежачи. Коли вони надуються, загазуються, можна пити шампанське. Готується по принципу бузинового квасу. Дуже приємний напій. Запах чорнобривців зовсім не відчувається. Смачного!